Вступний іспит для тих, хто хоче здобути вищу освіту, а саме вступити до вишу, має в Україні єдину форму – це національний мультипредметний тест. Його ввели замість ЗНО у дві тисячі двадцять другому році через війну. На базі Першотравневого ліцею відбувся триденний ен ем те, який проходили біля ста дітей з усієї області.
Специфіка цього тесту така, що все проходило онлайн за допомогою техніки, і тут мало багато залежати і від техніки, не лише від персоналу.
Щоб діти мали змогу пройти ен ем те згідно з усіма вимогами, насамперед безперервно, кімнати для проходження тесту облаштували у сховищі Першотравневого ліцею. Цьому передувала велика робота багатьох служб.
Звичайно, це була згуртована робота як і місцевого органу самоврядування, тому що дуже швидко добиралися деякі речі, тому що треба було десь усилити інтернет, десь треба було закупити обладнання. Дякуючи депутатському корпусу, що дуже швидко оперативно приймали рішення, Лиман Т В, який швидко перекидував всі потрібні налаштування до інтернету, оскільки це на сьогодні можливо, нашим електрикам, які підключали дуже швидко генератор, перекидали і чергували всі ці три дні, тому що ми бачили, якраз це був час тривог, час, коли електрика лягала по Україні. Дуже ми переживали, щоб наші діти були спокійно писали, але знаємо, що діти, які виходили після написання, казали, що напрочуд все спокійно, тихо, нічого не відчували, прохолодно, були супер задоволені.
Результати національного мультипредметного тесту всі учасники отримували у персональних кабінетах за шкалою від ста до двохсот балів.
Ми до них доступу не маємо. Але е, з тих відгуків, які е, ми мали від своїх е, випускників, то е, хороші маємо результати і з української мови, і з англійської мови, і з історії маємо високі в діапазоні від ста п'ятдесяти до ста дев'яноста є в нас такі результати. Звичайно, з математикою трішечки інший рівень, але е, ми задоволені.